Коротше, оці дощі, оця вся ерунда прийшли. От тільки що, я тут не був вже з тиждень, да? Що, ну, не був. Останній раз вкривав наші ці, бачите, вітер порозкривав. Не знаю, що з цього дерева, але бачу, що живе. Бачите, живе. Від морозів я його захистив, коротше. Все нормально. Тут вітер розкрив, бачу, бушував. І дивіться, на дворі зараз саме воно вийшло сонце. Дивіться, як бджоли літають. Дивіться, як там бджоли літають, в цих сім'ях. Ну тут щось немає льоту. А тут дивіться. Дивіться, ви уявляєте, яка тут сила сім'ї на сьогоднішній момент? Оця сім'я. Скільки тут бджоли? І це зараз 6 година вечора. На дворі прохладненько, реально, тільки сонечко виступило. Бджола як ненормально працює. А ну дивимося. Що тут? Це може бути обльот молодої бджоли. Але я думаю, просто наша технологія працює, і ця сім'я має велику силу просто. Просто розплід повиходив, і їм сюди треба давати магазин. Дивіться, вощинка оттягнута ось до. Ось до вощинка теж оттягнута. Дивіться, ця вощинка оттягнута. Зелену вощину навіть тут потягнули. Дивіться, скільки бджоли. Їм тут місця катастрофічно просто мало. Дивіться, скільки бджоли, йо-моє. Коротше, треба розширяти. Добре, що ми приїхали. Дивіться, скільки канді забрали. Тут пів кілограма, навіть більше канді було. Дивіться, скільки канді забрали. Дивіться. Це для тих професорів, які мені казали, що робити не треба. Скільки забрали канді бджоли. І це на дворі зараз, ну, блін, ну точно не льотна погода для бджоли. Точно не льотна погода. Комахи ті до бджіл приютилися. Але і тут зараз виділення нектару, яке йде, тому що, ну, не знаю, волого просто, але вряд ли так вологість тільки повпливає. Коротше, так, смаленькі, давайте ну ви якось звідси втічете. Раз, два. Щоб мене тільки не пожалили. Бо я так сюди почув, що бджоли гудуть. Якось дико трошки, що вони гудуть. От точно не мали б зараз так. Ну, спираючись на температуру, звісно. Коротше, файно. Бачу, комахи поналазили. Ну, коротше, якраз приїхали, зараз будемо тут. Ну, не зараз, завтра вже. Зараз ми тут вже нічого робити не будемо.
Все сухеньке, слава Богу. Ми зараз назад позаложуємо. О, бджоли спокійні. Ну, раз спокійні, значить все хорошо. Дивіться, скільки вони канді забрали. Як їм це канді помогло? Я уявляю просто. І матка там по-любому сіє, все нормально. А так би була б така просадочка, що. Давайте ще до тих сімей підійдемо. Ну, ще ця сім'я теж, дивіться, як вона пішла на обльот, скільки пилку несуть. Оце я розумію, пережили холод називається. Так, пішли, Аничка, ще до тих подивимося. Раз вже така пісня, раз. Це не заплановане відео, взагалі не заплановане відео. Ми тільки що приїхали. Ну тут трошки поскромніше льот. Ну як поскромніше? Активність теж непогана. Їй-богу, я б не сказав би, що на дворі холодно, понімаєте? Тому що я тут вдітий от гольф під шию, от дивіться як. Я взагалі холоду боюся. Я не бджола. Так, давайте глянемо, що тут. Ну ці можуть і трендюлей дати. Ці канді так не взяли. А, то в них тут просто два пакета канді. Але все одно, обидва вони не сильно взяли. Але дивіться, повністю корпус зайнятий бджолою, бачите? Все зайняте бджолою. Вощинка потягнута. В принципі, тут нічого нового, закриваємо. Все, бо ці зараз нам трендюлей дадуть. Тут хороша сім'я, але трендюлей давати може. Так. Тоже який теплий цей холстик. Так. Так, є. От з таких сімей вже можна відводки робити. Ну я не буду зараз, у нас трошки другі плани по відводках. Так, зараз ще зробимо який тест. Значить, багато де в Україні вже цвіте ріпак. Я візуально тут ріпака ніде не бачу, тому що в мене тут територія є дуже велика за річкою. Тобто його просто там не буде видно, але бджоли туди достануть, бо тут доволі близько. От, користуючись отою сім'єю, якої зараз такий потужний льот, можна і цю сім'ю подивитися. Зараз подивимося, чи є ознаки приносу пилку з ріпаку. Ідемо, Аничка, подивимося. Так. Котяра ганяє. А ну, тако, Аничка, присідай, щоб вони тобі в лоба не вдарились. Значить, дивіться, от бджоли несуть пилок. Ну, 90% що це пилок вони несуть зараз з яблуні. 90%. Плюс он до якась, бачите, рослинка цвіте. По-любому ще звідти є багато пилку. А ще вони Рішили мене атакувати, коротше. Так, все, давай, ну я звідси уйду.
Пасічник з пасіки втік.
Атакують. Я цього не виріжу спеціально. Ну, типу, вони мене. Я ж кучеравий, вони мене в косах запутуються. Дивлюся до на грушку, коротше, немає тут бджоли на грушці. Так, йдемо назад, давайте на цю сім'ю подивимося. Я хочу вам розказати лайфхак. Тепер я тако з краєчку сяду, бо там дійсно на льоту сів. Так. Дивіться. Бджоли прилітають, видно, який пилок, да? Обніжка. Але при цьому я не бачу обніжки. І коли бджоли прилітають з ріпака, то в них на голові такий хрестик. Тому що коли ми подивимося на суцвіття ріпака, там всередині є такий хрест. І от той хрест оставляє відбиток пилку в неї в бджоли на голові. От я зараз сижу, дивлюся і не бачу цього. Сижу, дивлюся і не бачу. Тобто, більш за все, або немає близько ріпака, або бджоли його просто зараз не несуть. Але несуть сади, несуть кульбабу, несуть яблуню. І дивіться, ну, лід реально, реально сильний лід. Як для 6 вечора, звісно, тут бомба зараз. Так що все, бджоли будуть працювати, все буде нормально, панове. Ні одна бджола не вжалилась, просто заплутувалися в мене в косах. Але то все нормально. Якщо ви думаєте, що ви такі великі пасічники і у вас такого немає, чи ви думаєте, так, я не скажу, ну а тут він показав, посміюсь. Ну то смійтеся, я ж знаю, що у вас так само буває. Це всіх так буває. В принципі, значить, все робимо правильно. Підписуйтесь на канал Beekeeper of Ukraine. Ну а завтра я вам покажу. Коротше, будемо робити огляд цих бджолиних сімей. Бо льот тут такий, що то капець просто. Все. Давайте, всім гарного дня, давайте разом збережемо бджіл. І завдяки цьому врятуємо світ. От бачите, вони скучили за мною просто, ці бджоли. Все, пошли, бо тут зараз пожалять.